Вітаю вас, шановні пасічники, і сьогодні у нас на огляді медогонка автоматична радіальна від виробника обладнання для бджільництва BeeStar Technology з міста Вінниця. Дана медогонка розрахована для відкачування сто сорок п'ятої та двісті тридцятої рамки. Поговоримо про її технічні характеристики та основні переваги. Почнемо з зовнішнього вигляду. Як бачите, медогонка виготовлена на трьох ніжках, це стійкий каркас, знизу у нас хрестовина, фарбована в приємні кольори, жовтий та блакитний. По матеріалах виготовлення використовувалася тільки якісна харчова нержавійка AISI триста чотири, це і бак, і ротор. Хочу зазначити, це товста нержавійка товщиною нуль вісім. Бак і дно у нас тим, що вальцовано, воно ще проварене по колу, тому медогонка у вас не протече за весь період експлуатації ніколи. Так же ж само вварний і зливний кран. Це вже єдина конструкція. Тим самим, що вона має стійкий каркас, вона має також дуже міцний ротор, який не просідає під час відкачування навіть повномедних рамок, як сто сорок п'ятих, так і двісті тридцятих. Ротор теж виготовлений з харчової нержавійки, ось з отакого валу, це вал, це не труба, та пруток. Конструкторами нашого, нашого виробництва було спроектовано такий міцний надійний ротор. Він стоїть на опорному підшипнику знизу, який теж розрахований на великі навантаження, навіть з запасом. Медогонка має блок управління та двигун. Двигун медогонки знаходиться знизу баку, і це дуже зручно, тому що він не буде вже заважати для завантаження рамок. Ремінна передача на ньому, все дуже просто та надійно. Також маємо кронштейн для того, щоб, тобто натяжний механізм для того, щоб підтягнути ремінь. Далі, пульт управління має шість програм. П'ята та шоста програми розраховані для відкачування в радіальному режимі. Кожна з програм переналаштовується відповідно до ваших побажань. Тобто це все з легкістю робиться, і перед експлуатацією, перед роботою, хочу зазначити, з медогонкою, Потрібно ознайомитися з технічним паспортом, в якому описано режими роботи і всі технічні характеристики медогонки, і тільки потім ви приступаєте до відкачування меду. Це обов'язково. Далі скажу також по габаритних розмірах. Ця медогонка, хоч вона і габаритна, грубо кажучи, це метр в висоту і метр в діаметру, але ви її з легкістю зможете занести в будь-яке приміщення з будь-якими дверними проємами, тому що висота самого бака шістдесят вісім сантиметрів. Ви зможете відкрутити ніжки і, перевернувши медогонку, занести її в будь-яке приміщення. Далі, діаметр бака в неї становить дев'яносто чотири сантиметри. Вона має великий медовий карман, це шістдесят два літри, повністю достатньо. Далі, вага її шістдесят три кілограми, тобто це стійка медогонка, яка буде дуже міцно стояти під час відкачування меду, і вам не потрібно вже підбирати рамки там, де легше, де важче. Тобто ви завантажили, не приціляєтеся і вже натискаєте кнопку «Пуск». Вибираєте програму кнопкою програми та натискаєте кнопку «Пуск». І ця медогонка дасть змогу вам відкачати сорок вісім рамок дуже швидко, за п'ятнадцять хвилин. Програми налаштовані таким чином, що початкова швидкість під час відкачування в неї нижча, чим, а далі вона пришвидшується, тобто відкачує в кінці рамку насухо. На початку вона крутить е, тихше, тому що, щоб не пошкодити свіжо відбудовані рамки. Далі. Також е, по живленню медогонка може працювати як від мережі двісті двадцять, як зараз у нас, так і від мережі дванадцять вольт, тобто від звичайного акумулятора на шістдесят п'ять ампер годин. Тобто основною з її переваг є те, що її можна використовувати як в стаціонарних, так і в кочових умовах. Також її висока продуктивність. Вона розрахована на п'ятдесят бджолосімей і більше, тобто це продуктивність з запасом. Обслуговувати теж її дуже легко. Після того, як закінчили працювати, її можна з легкістю помити гарячою водою і прибрати вже до наступного сезону. Тобто ця медогонка забезпечить вам якісне відкачування меду, швидке відкачування меду, і тому, обравши нашу продукцію, ви обираєте якість та задоволення в роботі під час таких складних моментів, як відкачування меду. Тому всі рекомендуємо саме таку медогонку, хто працює і має пасіку саме на сто сорок п'ятій та двісті тридцятій рамці, замовляйте, звертайтеся. Також можете переглянути її ще детальніше на нашому сайті, на всіх соцмережах, це YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Все, дякую за увагу, всім гарних медозборів та гарної ціни на мед.